Особливо добре про неї знають комунальники, тому що раніше вони використовували наявність омели, використовували для того, щоб зрубати якомога більше дерев. Вони казали, коли приїжджали захисники природи, казали, чому ви рубаєте ці дерева? Вони казали, а он бачите, там є одна омела. А ви знаєте, що омела – це паразит? Ну і дійсно, омела – це напівпаразит. Цим, до речі, можна скористатися. І омела дійсно трохи шкодить деревам. Інколи, коли її дуже багато, то омела може і вбити дерево. Але, як правило, її не настільки багато, і це пов'язано ще й з тим, що омела не зацікавлена в тому, щоб дерево загинуло. Тому не можна сказати, що вона вбиває прям таке дерево. Хоча інколи такі випадки бувають, що її дуже багато. Це буває тоді, коли дерево ослаблене, коли дерево хворе, як правило, це буває з деревами, враженими грибком. В інших випадках потрібно, як це ми робимо на дачі, як ми робимо в саду. Побачили омелу, зрізали омелу. Якщо вона на тонкій гілці, можна зрізати трошки з гілкою, щоб вона не поновилася, бо вона трошки поновлюється далі від того місця, де ми її можемо зрізати. Під корою вона дає такі пагони під корні, підкоркові. От, під корком. Але якщо ця омела оселилася на стовбурі, то ми застосовуємо інший метод. Ми зрізаємо цей кущ омели і це місце обгортаємо чорною тканню, ну, наприклад, геотекстилем. Чорна тканина, вона не дає проникнути сонцю, а омела, вона напівпаразит, без сонця вона рости не може. В деяких країнах омелу охороняють, і вона занесена до червоних книг, бо вона теж елемент біорізноманіття, вона годує птахів, є такі птахи, вона розмножується тільки птахами, вона самостійно розмножуватись не може. І ці птахи – це дрізд омелюх, його так і називають омелюх, тому що він годується омелою в тому числі. І є просто пташка з хохолком, омелюх. Вони прилітають до нас не часто, це не зовсім наш птах, але взимку його можна побачити, і він прилітає сюди з'їсти омели. Ну, не тільки омели, він їсть і горобину, їсть інші ягоди. От. Але розмножує він омелу. Якщо в нас багато омели, це значить, що в нас ще є дрозди і ще є омелюхи. Тобто пишаємося цим.